Одеса дуже полюбляють в'язати сумки. Вони підходять зразу до або трикотажної пряжі, або там, де шнури макраме. От, і їм особливо це зайшла так, Ярнарт макраме, зайшла їм ця пряжа.
А, це оце, да?
Дуже багато сумок було саме з цієї пряжі. Є такі мініатюрні сумочки були, а були такі шопери. Ще у них рафія, дуже вони люблять і в'яжуть великі сумки. Це ж, звісно, щоб ходити до моря. Ще мені сподобалось, приходила пані зі своїми подругами, кажуть, а ми тільки повернулися, у них такий, вони в кафешки сидять, в'яжуть, сумісник такий. Я кажу, а що у ваших, у кожної в'язана сумочка, а кажу, а що у вас в сумках? І вони достають недов'язані сумочки. Це ми ось почали в'язати нові сумочки. Це так приємно, це так мило, не знаю. Мені дуже сподобалось.